Мене дехто запитує, а кого я тоді пропоную вам з блогерів, які справді заставляють подумати, якщо навіть вносять певні корективи, то у ввічливій формі. Знаєте, можливо, це буде некоректно з моєї сторони когось одного підносити. Але я вам скажу, я в захопленні від однієї дівчини, жінки молодої, яка робить феноменальний проект. Ви підпишіться на неї на YouTube канал. Зрештою, я з нею не зустрічався, ми знайомі тільки онлайн. Не думайте, що я отримав якісь дивіденди за рекламу її. Це є Вікторія Ільчук, яка робить проект «Баба Нюся». Хто хоче з вас, от, скажімо, побачити, як делікатно і як творчо підходити до справи, подивіться проект «Баба Нюся». І от саме вона з однієї сторони підкреслює у формі баби Нюсі оті елементи такі нейтральні, увічливі, деколи такі, на які треба звернути увагу старшому поколінню, а з іншої сторони вона додає ще й поваги до старшого покоління, і вона його не забуває. Я знаю, що старше покоління її дуже дивиться. Ось вам приклад, але це є дівчина вихована, яка має повагу, яка є патріоткою, яка є християнкою. От таку дивіться. А таких інших ви тільки їм додаєте популярності.